Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Закарпатті 46-річний чоловік, п'яним керуючи БМВ, вилетів на узбіччя та збив людину. Дівчинка неповнолітня. Від отриманих травм померла на місці. Аварія трапилася близько 16:00 у суботу, 14 жовтня, в селі Тур'я Поляна Ужгородського району. Про це повідомляє поліція Закарпатської області у Фейсбук. Зазначається, що водій БМВ через незначне перевищення безпечної швидкості не впорався із керуванням і з'їхав на узбіччя, яким в той час ішла дівчинка. Водій здійснив наїзд, після чого влетів у паркан будинку. Від отриманих травм дівчинка померла на місці події, йдеться в повідомленні. Правоохоронці встановили, що чоловік перебував за кермом автомобіля в стані сильного алкогольного сп'яніння. Зокрема, Драгер зафіксував наявність у його крові 2,13 проміле алкоголю. Зловмисника затримали на місці ДТП у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Було відкрито і кримінальне провадження за частиною 3 статті 286.1 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілої». Наразі в справі ще тривають першочергові слідчі дії. Правоохоронці мають провести низку експертиз. Затриманий за скоєння смертельної аварії чоловік може сісти за ґрати на 10 років. Також йому можуть в подальшому на 5-10 років позбавити права керувати транспортом. Втім, ми не просто так розписуємо цю ДТП. Їх в Україні трапляється десятки, якщо не сотні за тиждень. Втім, цей чолов'яга непростий. Telegram-канали пишуть, що в кармані він тримає місцевого воєнкома, прокурора та інших правоохоронців та суддів. Його вже пробують відмазати. Інформація дійшла й до генерала Залужного, який зазначив і попередив усіх, що якщо відмажете, сядете разом з ним. Вистачить творити беззаконня в тилу. Тандира пробувала відмазати, поки не втрутився генерал. Епоха, коли бухі за кермом повертались до свого образу життя, закінчилась. Тепер військові будуть тримати ситуацію в узді, а вони воюють не за те, щоб бухий рішала пробував уникати відповідальності. Генерал сердитий. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.